Нова Атлантида на мапі України. Вчора Полтава пішла під воду. Неподалік місцевого вокзалу рівень води піднявся так високо, що автомобілі заливало по самі дзеркала. В деяких районах через сильну зливу припинилося електропостачання, а вулиці вкрилися шаром мулу. Комунальні служби міста й досі намагаються прибрати його. Погода викидала коники і на Хмельниччині. Там сильний буревій з градом пошкодив автомобілі та будинки. Загалом під удар стихії потрапили двадцять населених пунктів. Негода зривала з будинків дахи, валила дерева, під якими опинилися не один автомобіль. Столиця теж не уникла візиту негоди. Богдан Лазука розкаже більш докладніше.
П'ять побитих легковиків та зірвані електродроти. Такі наслідки зламаного вітром дерева. Неприємний подарунок столичним автомобілістам із самого ранку підкинула матінка природа. вісімдесятирічне дерево не сухе і не хворе, неначе сірника зламали шалені пориви вітру. Лихо сталося у самісінькому центрі столиці на вулиці Рейтарській. Від удару клена постраждали «Шкода», «Кіа», «Міцубіші», «Хюндай» і навіть «Мерседес С-класу». Загальна сума збитків сягнула майже двохсот тисяч гривень. Відшкодувати всі гроші автомобілістам мають столичні комунальники. Останні поки що спромоглися лише прибрати поваленого велетня. Оговтується після вчорашньої негоди і Харків. Лише за десять хвилин шквал повалив сотні дерев і пошкодив десятки автомобілів. Усе сталося надвечір, коли люди поверталися з роботи додому. Буревій сягнув такої сили, що почав зривати з будинків дахи. За мить на зміну сильному вітру прийшов град.
Град сумасшедший.
Ще кілька секунд і на місто опустилася темна ніч.
О, где-то рядом. Ужас.
Реальні масштаби стихії стали зрозумілі лише сьогодні зранку. Місцева влада досі підраховує збитки, бо за десять хвилин буревій завдав шкоди на сотні тисяч гривень.
Десятиминутный дождик помог реконструкции Павловской площади. Повырывало конструкции.